Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо, як завжди, з особистого життя і дивимось на один день сьогодні, на завтра. Тож, до чого вам готуватись в вашому особистому житті? Трошки посилиться ваша е, можливість сплачувати рахунки, ваш заробіток трошки як поліпшиться, зміниться. Ну, не для всіх, на жаль, але для багатьох тут така інформація йде. І, знаєте, це виглядає для багатьох як циклічність певна. Коли, знаєте, от є такий у вас період, може, ви так якось працюєте, наприклад, на відсотках у вас нараховується зарплатня, може, якось ще там від чогось залежить ваша зарплатня, але у вас то більше, то трошки просідаєте. От тут поліпшення буде, посилення ваших заробітків. Далі дивимось. Сфера кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання. Угу. А тут, ви знаєте, тут перемога. І перемагає королева Пентаклів таємну жінку. Наприклад, якщо у вас ситуація по трикутничку, ви знаєте, що є, ну, наприклад, є дружина, а є таємна жінка. То от перемога дружини над тією таємною жінкою тут показана. Знаєте, і коли вириваєтесь з такого стану, виходите з такого стану, ну тут, зараз хвилинку. Цілковитого обнулення це ще не про цілковите обнулення. Не про це, але все ж таки ставить крапку тут чоловік.
Не дружина, а чоловік. А ставити крапку він буде дуже-дуже обмірковано. От давайте згадаємо той попередній ем, рядочок, бо там все ж таки теж була королева Пентаклів, яка керує грошима. Отут ця та сама королева Пентаклів може надавити на якісь матеріальні аспекти в житті, в сім'ї. І йому прийдеться прийняти рішення все ж таки, ну, от, що він залишається в сім'ї, він не схоче втрачати те, що накопичено роками. Ось так. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі в цей день? Хвилювання. Тут якась інформація, яка вспливе, яка от треба буде з нею попрацювати. Це, наприклад, щось забули, щось недороблене може було, щось, може, втрачене було і хвилювались. Оце те, що знайдеться. І тут може бути допомога від старшої людини за віком, або ви просто навіть самотужки щось знайдете. Щось ви тут, як, <laughs> так скажімо, як слідчі дії будете проводити, і як поступово, пошагово ви пройдете той шлях, де коли загубилась якась там, ну, може, документ якийсь, може, взагалі якась там річ, може, ще якось у вас там, ну, але е, зрозумієте, де і в чим треба переінакшити ситуацію, відродити ситуацію. Далі, що вам важливо прийняти в цей день? Вистрибнули карти, то давайте залишаємо їх. Тут розвиток матеріального, розвиток по фінансах. І не швидкий, не такий, щоб там дуже швидко все буде ладнатись, але такий, що Дуже все обмірковано, прораховано, розплановано. Тут у нас королева мечів показана, а ця пані вміє планувати, вміє все так ретельно, виважено прописати. Якщо щось там робить, то це завжди виглядає як от так треба. І я зроблю так, як треба зробити, щоб потім не переробляти. Тож, приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись цей день? Угу. Ну, дивіться, король пентаклів, королева пентаклів – це пара, сімейна пара. А на дні колоди е, таємна жриця. Це як таємна жінка, це як таємниця взагалі якась. Це, наприклад, е, інформація, з якою треба б попрацювати, але ж ми питаємо, від чого краще б за все відмовитись. І ось тут насправді опрацювання певної інформації, і я б сказала, знаєте, коли ви можете докопатись до чогось, але не розносьте це, от не розповідайте нікому. Хай воно залишиться таємницею між вами. Так. Тут, ну, так воно буде краще, гармонійно так буде. Для когось все ж таки трикутничок тут присутній. І, знаєте, коли ви можете шукати дуже там подробиць. Я тут не буду уточнювати, хто, хто ви в цій ситуації, ви самі знаєте, з ким це резонує. Але не докопуйтесь до тих подробиць. Знаєте, от не, не крайте себе, собі серце, не треба цього робити. Якщо ви знаєте, що ви в трикутнику, цього вже достатньо, це вже болісна ситуація, це не треба аж дуже-дуже себе вже в цій ситуації, як то кажуть, наказувати. І Зараз. Все ретельно розміркуйте, не поспішайте з висновками. Отак тут показують карти. Воно закінчиться обов'язково, але так, щоб ви все обміркували і щоб ви не витрача-, не втрачали нічого в цій ситуації. Хай воно буде без особливих втрат для вас. Ну і далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Все ж таки башти не уникнути. От десь щось ви будете розвалювати в цей день, а ніяк інакше. І м- імператор тут показаний, і егоїстична ситуація. От егоїстичну ситуацію ви будете цілком і повністю розвалювати. Тут, ну, от, егоїзм, він недовго тут буде присутній. Цей день кладе край цьому. І це, знаєте, це буде так різко, це буде так болісно, і це, ну от, це буде робити жінка, королева Пентаклів. Тут ситуація, от я, я розумію, що це більш за все, от знаєте, як вийшло, як для когось одного там, чи дві-три людини розклад. Це не для всіх підійде, але от тут болісна ситуація. По башті вона дуже болісна для людини. Це, знаєте, коли от самий пік болю. І завжди карти відгукуються на людину, якій дуже-дуже болить. Ну от, я розумію, що тут не одна така людина, але ж не всі, хто дивляться цей розклад. І нічого, це, ну от, такий день, сьогодні таке нам показують. Сьогодні треба почути людині, якій болить. Для всіх інших у вас буде, ну, більш-менш нормальний день, нічого там такого особливого для вас не буде в цьому дні. Але нічого, вибачте, що ви теж все це дивитесь, що вас воно не, не торкається аж ніяк, але вам це прийшлося вислухати. Порада від вищих сил на цей день.
Угу. Ну, тут по закону все треба вирішувати по закону. Тут у, е, такі умовні домовленості між людьми, вони, вони не будуть працювати так аж дуже-дуже. Готуйте себе та документи, як то кажуть, і будьте просто от наготові. Бо тут буде вихід з ситуації, буде вихід з оформлення документів, коли у когось тут може бути розлучення, то хай би у вас все було підготовлено до цього, щоб ви не, не втратили а нічого, бо ви і так втрачаєте. Я так розумію, що розлучення просто в парі буде. Ви і так чоловіка втрачаєте, тож будьте готові хоч з чимсь залишитись. Бо тут битва буде, будете своє щось доказувати. От я тепер розумію, чого саме ця колода попросилась сьогодні на розклад, бо ситуація сама по собі дуже така негарна, недобра. І колода така, знаєте, ну, показує, от, знаєте, всіляких монстрів, всілякі такі негаразди, бо дійсно, тримайтесь, що тут скажеш, тримайтесь, це все час, біль трошки втримає, а з часом навчитесь жити по-новому. Тут ситуація, в яку вже входите і яку просто треба пройти. І ви пройдете, бо я тут підглядаю, пройдете, все у вас вийде. Ніяк інакше. Все, на цьому всім дякую за перегляд. І всім вам гарного дня, не дивлячись ні на що. І гарних історій в ваше життя, приємних історій, чарівних і історій з коханням, з вірністю і з таким, знаєте, взаємовідношенням цінним, дорогоцінним один до одного. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось. Всім пока.